Доброго вечора. Малі передплатники україномовного каналу. Дещо незвично знімати у такому форматі, але нічого не вдієш. Так треба для Ютубу. Так будемо знімати. Ми з Максиком на прогулянці. дев'ятнадцяте листопада підходить до свого логічного кінцю, кінця. Ліхтарі світять. Не скажу, що тепло. Плюс один. Зараз у Харкові. Так, з дружиною зараз розмовляла, вона каже, сьогодні тисяча днів цієї війни. Боже, коли вона все скінчиться? Тисяча днів, майже три роки. Але, але нічого не вдієш. Таке життя. А люди гуляють і на школьному подвір'ї, і ми з собакою, і ліхтарі світяться гарно. За тисячу днів було, що й не світили. Все. Йдемо вже додому. Хочу усім побажати тихого вечора, спокійної ночі, миру, добра, злагоди. Всім щиро подякувати. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі, пока.